Это типа каждый слой, типа начинал зеленым, и второй слой должен, третий слой должен быть зеленым?
Не обов'язково, ти можеш це регулювати сам. Ти можеш це регулювати сам і вибирати, який в тобі колір буде. Так, це можеш регулювати сам. Може, який одного кольору буде більше. От я хочу, щоб в мене зеленого було більше, то я вже там останнє шарування роблю більше зеленим. Але ж якщо б я хотіла, щоб було більше жовтого, то я зробила б жовтий. Але ж в мене деякі моменти більш зеленого, а десь більш жовтого, бач, все одно виходить по-різному. Але, наприклад, я хочу, щоб все ж таки в мене було більше зеленого, то я роблю більше шарувань зеленого.
Все ж таки в мене більш яскравий вийшов малюнок. Я хотіла, щоб він більш ніжний був, а все одно вийшов більш яскравий. Тобто я от зараз хочу, щоб в мене зовсім не було білого, да, от в деяких місцях. Тобто я роблю таке прибирання, так, я ще такі маленькі дірочки, які залишились, от я хочу зеленим. А можна було зробити, щоб це жовто було.
Тобто в мене зовсім не залишається, от я хочу, як зроблено було. Але я, дивіться, я світленьким, зовсім світленьким кольором я роблю якби фон такий. Да, воно, як би мовити, може і зверху накладається, але він такий прозорий. Тобто я не хочу, щоб в мене були якісь біленькі плямочки. Я хочу, щоб все було замальовано. Але це я так хочу, да? Якщо ви не хочете так, ви не можете так не робити. Ну, в мене вийшло отак. Я вже зупиняю. Так, отака в мене робота. Да, такого цікавого кольору, <laughs> можна сказати. Може, я ще трошки там додам такого. О, це прям густо буде. Але треба все одно тоді прибрати зайве. Таким тоненьким, так? От я з одного боку зробила ще більше зеленого, якби воно там росте десь на глибині.